Що везе?
Він нічого не каже.
А, нічого не каже. Піска повно, блядь. Ну, що ж везе, на.
Та-да.
Вон, пісок, на.
А що там? А? І назад сюди?
Пісок чий? Документи, накладна.
Каже, заправиться назад.
Да, конечно, заправиться. Ти викликав 102? Виклик... Накладна є на пісок, питаю. Є? Пісок. Вивозите з цього звідси, має бути документ. Підсипка, неважно.
Я за територію взагалі не виїжджаю, мені туди їхню заправку заправитися назад.
Та он
Да, на що це брехня, да. Да, на заправку, да.
із 40 тонами на заправку, блядь.
Давай я викличу. Потрібна слідчо-оперативна група Гостомель біля Парктауна. Парктаун – це житловий комплекс. Крадуть пісок, вивозить машина, пісок загружена. Номер машини АА 6488 КМ. 239 частина перша. Щербина. Слідчу оперативно попрошу. Дякую. Добрий.
Цей КамАЗ, а?
Да, ви слідчі?
Ні, не слідчий, патрульна.
Визивайте слідчу.
Зараз під'їхав, да?
Угу.
Немає документів, да?
Ну, звісно, немає, добре.
Там пісок.
Да.
Цьому, да?
Добрий день.
Добре. На пісок, що це за пісок у вас?
Ми по месту возимо.
На Немає, ще підвезуть.
А бумаги є? Нема.
По якому місту? Території.
Я з вами зараз не спілкуюсь.
Добре, чекаємо. Чекаємо, що підвезуть зараз.
Ви ж викликали поліцію, зараз розбирається з нами поліція. Все?
А що, ми когось другого мали викликати?
А хто підвезе? Думін? Чи хто? Може, Марчук там, да? Він там умнічає, шестерка Думіна. Добрий день. Добрий. Ви слідчий?
Да.
Не дізнавач, ні?
Ні.
Слава Богу. Дивіться, є вимоги 168 статті Земельного кодексу України. Любе переміщення з приватних ділянок, не з приватних, верхнього шару землі та будь-якої землі має бути винятково на підставі робочого проєкту землеустрою.
Так, да.
Зловили на виїзді, це вже неодноразово вони звідси вивозили, просто ніяк не могли зловити. Виїжджав гружений, тентований з піском, документів відсутні.
Відсутні, да?
ТТНки немає, звісно, що немає робочого проєкту землеустрою. І мало того, тут ще є питання по ділянкам, які по кадастровій карті офіційній б'ється як присадибна одна ділянка, а другі взагалі інформації не мають. Вони нібито приватні, але недооформлені. Тобто взагалі тут робити будь-які дії взагалі противозаконно. А тут мало того, що тут копається, вивозиться, продається, чи ну, які цілі, не знаю, виконують. Тому є всі ознаки 239 частини першої. От, я буду подавати особисту заяву про скоєння кримінального правопорушення. Вас би попросив би провести всі необхідні дії і внести відповідно 214 КПК до відомості до ЄРДРу.
У кого свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу? У ваших.
А
Що у вас? Можна глянути, що там?
вон можна вийти наверх і там все буде видно.
Алло.
Значить, в мене є чітка підозра, що ви зараз потакаєте особі, яка підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення. А саме, не виконуєте до кінця свої службові обов'язки, які, як передбачає закон. Тому, в першу чергу, давайте познайомимось з вами, представте свої, пред'явіть службове посвідчення, щоб я розумів, на кого мені прямо зараз писати скаргу за бездіяльність. І ви теж приготуйте посвідчення.
Вже.
Вже, так. Да. Угу.
Голосом читайте.
Єрик чи Єрик, як правильно буде?
Єрик Віталій Васильович.
Єрик Васильович. До якого?
Капітан поліції.
До якого? До 26-го.
Голосно.
Дякую. Чого у вас руки трясуться?
У меня?
У вас. Українською, будь ласка.
Сухінін Віталій Сергійович.
Угу, дуже приємно. Значить, Віталій Сергійович, або ви виконуєте законодавство і не відступаючи від нього ні на шаг, як то передбачено законом, або ви зараз отримуєте заяву на потакання особі, яка підозрюється в кримінальному правопорушенні.
Угу.
Ну от зараз ви саме це і робите. Принесла якась особа підробну бумажку, і ви кажете, ну все, є ТТН, все, молодець, красавчик.
На момент приїзду вас сюди, в його ніяких ТТНок не було, йому привезли.
Це як це можна зробити?
Є відео, де йому в руки передають ТТНки. Да що це за беспредел?
Так.
Да.
Ну,
Вже ви відпускаєте.
Ви кажете, що він возить по території.
По якій території?
По якій території?
Він вже стоїть за територією.
Він не може, він за територією стоїть.
дивіться, якщо я не помиляюсь, то ж ну, до кримінального кодексу не стає за те, що немає у водія ТТН, так?
В смислі Кримінальному кодексі? 239 частина перша.
Так.
І є 168 Земельного кодексу України.
Так.
Ну, яка вказує, що така діяльність має бути виключно на підставі земельного проекту землеустрою. Ви його бачили?
Земельний проект же ж не у водія.
То послухайте, ви маєте встановити всі обставини справи. Ви ж слідчі чи хто ви?
Так.
Ну так ви встановили ці обставини? Ви тільки пішли, подивилися, що пісок.
Я просто вам пояснив, да, як можна встановити обставини.
Ви не провели, блін, огляд місця події, не зафіксували на вашу камеру. Це, ви розумієте, ви вже ізначально спустили.
Слід, откуда він їхав.
Да.
Дивіться, ми провели огляд місця події.
Де експерт з камерою, як ви зазвичай в кримінальних провадженнях робите? Ви що, на глаз? Як ви будете формувати кримінальне провадження?
Можна проводити огляд місця події під фотофіксацію та відеофіксацію.
А чого у вас бодікамера на поясі, якщо має бути на груді?
На груді вона
Ну ви шириньку будете знімати, вона у вас працює, до речі?
працює.
Працює. І що ви зараз знімаєте? Шириньку собеседника?
Куди
Ну, вона має на груді бути. От мене, дивіться, от мене камера вас фіксує ваше обличчя. Не на яйцях десь там, не на кросовок я і причепив. Щоб вас фіксувати. У вас де камера знаходиться?
Це ж для моєї безпеки камера.
Це нагрудна боді-камера, чи на яєчна, чи на поясна?
Для моєї безпеки.
Ну, камера у вас яка? Нагрудна чи на поясна?
Ну, ви щось, ну, скандал якийсь провокуєте.
Ні, це не скандал, це дотримання вами однострою і порядку несення вами служби. Як від вас можна вимагати дотримання закону, якщо ви не дотримуєтесь елементарних речей? Елементарних. Ну, розумієте, що таке елементарні речі? От у вас висить бодікамера, ви що знімаєте?
Я почув вас.
Ладно, все зрозуміло. Викликаємо ще одну слідчу групу, окей. Зашибісь. <clears throat> Так, значить, дана слідча група явно покриває Думіна, вже отримали дзвінок. Я зараз буду дзвонити безпосередньо керівнику, пану Малоголовому. Що він думає про цю ситуацію. І будемо викликати ще одну слідчо-оперативну групу, на яку будемо складати на оцих от працівників, будемо складати заяву на бездіяльність. Прямо на місці, що з ними балуватися? От. Ну, от така от ситуація. Приніс водій, бля, якусь бумажку фуфлову, вони вже все, вже вони на відповідальне зберігання віддають і таке інше. Ні, так не буде. Все, друзі, буду вимушений завершити ефір. Зараз викличу ще одну слідчу оперативну групу і далі знову будемо розкачувати цю ситуацію. Знаходимося, це місто Гостомель, біля Парктауна житлового комплексу.
Богдана Ступки 1.
Богдана Ступки 1 провулок. Та він не то, що неналежно не реагує, він просто напряму співпрацює з злочинцем. З правопорушником, вірніше, не злочинцем, Да, це слідчий, да. Провулок Богдана Ступки 1. Номер машини можу сказати. 1683, 10 регіон. Звання, зараз скажу. А де він дівся? А де він дівся, слідчий? В машині? Як ваше прізвище? Як прізвище ще можете раз назвати?
Сухінін Віталій Сергійович.
Як?
Сухінін Віталій Сергійович.
Сухінін Віталій Сергійович.
Так, скарга, мені треба сюди, щоб якийсь наряд приїхав. Давайте ще одну слідчу оперативну. Все, добре, чекаємо. Я зараз буду писати заяву на бездіяльність і повторно писати заяву на цього правопорушника, який пісок краде. Угу, дякую. Думали, що, бля, нянчитись будемо тут, бля.
Оце страх потеряли.
Та Ваньку валяють, думають, що, бля, не те саме, що їм так получиться, бля. Номер 2. Слідчий.
Як вас звати?
Андрій мене звати, Щербина моя фамілія. Бучанське відділення номер 2. Це слідчий. Приїхав на виклик щодо кримінального правопорушення, яке передбачено 239 частиною 1. Значить, тут представник забудовника переміщує пісок без відповідних документів. Тобто немає робочого проєкту землеустрою, що передбачає Земельний кодекс, 168 стаття. Не було ТТН-ки, ТТН-ка на швидкоруч підроблена і привезена вже за 1,5 години опісля. От. І прибула слідчо-оперативна, і вони ламають комедію, типа, ну, тут же ж от ТТН-ка вже є. Я кажу, ви що, прикалуєтесь, ми на відео зняли, як ТТН-ку привезла ну, людина абсолютно якась незнайома, ліва. Кажу, ну, яка ТТН-ка? Робочий проект землеустрою. Він каже, ну, ми його зараз відпустимо під відповідальне зберігання. Ну, тобто, всі ознаки того, що напряму співпрацює з оцим от забудовником поліція, покриває його злочинні дії.
У разі згоди залишайтесь на лінії.
Андрій,
Там вам начальник питає.
я зайнятий, зараз почекає, я дозвонюсь. Добрий день.
Я вас слухаю.
Хотіли повідомити про бездіяльність слідчих Бучанського відділення номер 2.
Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатися?
Андрій Ігорович, керівник відокремленого підрозділу громадської організації «Автоєвросила» Форест Контрол.
Андрій Ігорович, вам зараз зручно буде записати контактний номер телефону нашого територіального підрозділу для більш оперативного реагування?
Так, звісно.
Запишіть, будь ласка.
Що й сипеться на дорогу за нього цей пісок.
Машину бачиш, поставив з працівників поліції. Можна тобі задом.
Так, на територію заїжджає. Бу-бум. Заїжджай, заїжджай. А ми перевіримо обов'язково, скільки вона тут буде стояти. Я думаю, сьогодні вже до вечора вже, мабуть, не буде. Він же ж до друзей приїхав, не до врагів. <laughs> Да, це ж друзья. Скажуть, заїжджай, братуха. Постоїш тут чуть-чуть, ці активістики зараз, блін. А задовбуться, блін, ми тебе випустимо.